Вітаю, дорогі глядачі! Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі «Конкурент Україна». Сьогодні у студії з вами працює Ангеліна Гущина. Залишайтеся з нами, і ми починаємо. В Україну з Іспанії хотіли ввезти наркотиків вартістю на 20 мільйонів гривень. В Одесі судитимуть бандитів, які вимагали гроші з людей. Під час атаки РФ на Україну Румунія підняла свої винищувачі. У ніч на 22 жовтня росіяни здійснили масовану атаку на Київ і низку областей України. У Києві через російський обстріл загинули двоє жителів столиці. Це подружжя. На момент атаки росіян чоловік і жінка були в себе вдома. Їхня квартира в Дніпровському районі вигоріла вщент. Ще 29 людей поранено, серед них п'ятеро дітей. У Київській області ворог убив жінку, шестимісячне немовля та 12-річну дівчинку у селі Погреби Броварського району. Також загинув чоловік у цьому ж районі. Тим часом на Запоріжжі Росія завдала 9 ударів дронами «Камікадзе». Постраждали 15 людей, серед них троє діток. У більшості осколкові поранення та отруєння димом. А от на Одещині безпілотники вдарили по Ізмаїлу, пошкоджено портову та енергетичну інфраструктуру, постраждалих, на щастя, немає. У Дніпропетровській області атаки спричинили руйнування житлових будинків та інфраструктури, втім, на щастя, загиблих й поранених немає. У селі Красна на Прикарпатті 21 жовтня сталася смертельна аварія. За попередніми даними, 23-річний вчитель малювання їхав за кермом автомобіля у стані алкогольного сп'яніння. Чоловік не впорався з керуванням, з'їхав з дороги та врізався в бетонну опору. Унаслідок удару загинули 14-річний хлопчик та 21-річний пасажир. Ще троє підлітків отримали травми різного ступеня тяжкості. Їх доправили до лікарні, де медики вже надають допомогу. Тож прокуратура вже відкрила кримінальне провадження за фактом порушення правил дорожнього руху у стані сп'яніння, що призвело ще й до загибелі людей. Постачали кокаїн з Іспанії до України. Правоохоронці викрили злочинну групу. Під час спецоперації вилучили близько 3 кілограмів кокаїну. Це приблизно 3 тисячі доз вартістю майже, увага, 20 мільйонів гривень. Вони переправляли наркотики до Києва, маскуючи їх під звичайні поштові посилки від популярної логістичної компанії. Так вони намагалися приховати контрабанду від митників і поліції. Правоохоронці затримали двох учасників угруповання. Їм уже повідомили про підозру. Підозрюваним загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна.
Видавали себе за посередників, які допомагають вирішувати боргові справи, але насправді просто залякували людей і змушували ще й віддавати гроші. В Одесі п'ятьох чоловіків судитимуть за серію вимагань. Організував банду чоловік із Сум. Він зібрав навколо себе знайомих, які діяли в Одесі та Києві. Вони знаходили заможних людей, дізнавалися їхні особисті дані та вимагали сплатити неіснуючі борги. А це від 5 до 50 тисяч доларів. Коли ж люди відмовлялися, то злочинці погрожували, били та ще й відбирали майно. Поліція затримала зловмисників у квітні цього року під час чергової спроби вимагання. Усі п'ятеро підозрюваних зараз перебувають під вартою, а організатора банди оголосили в розшук. На Львівщині правоохоронці викрили п'ятьох чоловіків, які займалися виготовленням і продажем наркотиків по всій Україні. Вони створили цілу схему від вирощування конопель до розповсюдження закладок.
Один з чоловіків разом із сином замовляли оптові партії канабісу, фасували та відправляли поштою до Львова для подальшої реалізації. Двоє львів'ян отримували посилки, формували закладки та розміщували їх на території міста та прилеглих населених пунктів.
Ще один учасник угруповання, племінник організатора, займався вирощуванням конопель просто у підвалі свого будинку. Він облаштував приміщення лампами, вентиляцією, фільтрами для води та повітря. У підпільній теплиці виявили майже 800 кущів конопель. Загальна вартість вилучених речовин – понад 3 мільйони гривень. Усіх п'ятьох чоловіків вже затримали, суд обрав їм запобіжний захід, тримання під вартою, і за такі дії їм загрожує до 12 років в'язниці, ще й з конфіскацією майна. У пункті пропуску Шегині прикордонники викрили два порушення за один день. Спершу під час огляду мікроавтобуса «Мерседес», який приїхав із Польщі, вони знайшли у багажнику понад 1000 електронних сигарет. За попередніми підрахунками, їхня вартість становить близько 1,5 мільйона гривень. Водій розповів, що отримав товар у Варшаві і мав доставити його до Кривого Рогу. Під час перевірки ще одного «Мерседес» у тому ж пункті пропуску знайшли речі, які можуть бути культурною цінністю. Золоту чорнильну ручку та механічний кишеньковий годинник 1956 року. Усі знахідки вилучили, а за фактами порушень проводять перевірку. На Закарпатті затримало угруповання, яке організовувало незаконне переправлення чоловіків призовного віку через кордон до Румунії. Найцікавіше, очолював схему діючий військовослужбовець Збройних сил України, який самовільно залишив місце служби та перебував у розшуку. Разом із двома спільниками з області він планував переправити двох українців через гори поза пунктами пропуску. За таку послугу вимагали 15 тисяч доларів. Правоохоронці вчасно виявили канал і затримали зловмисників під час спроби перетину державного кордону. Тож тепер усім трьом загрожує до 9 років ув'язнення.
На Тернопільщині поліцейські викрили місцевого жителя, який за гроші пропонував військовим незаконно залишити частину без покарання. За даними поліції, чоловік обіцяв вирішити питання із посадовими особами одного з тренінгових центрів. За 12 тисяч доларів він гарантував, що військового не притягнуть до відповідальності за самовільне залишення частини. Затримали тернопільчанина під час отримання частини грошей, а саме 6 тисяч доларів. Йому вже повідомлено про підозру. Санкція статті передбачає до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Лікарі військово-лікарської комісії Приморського районного ТЦК та СП міста Одеси допомагали чоловікам ухилятися від мобілізації. Працівники ДБР встановили, що медики видавали підроблені висновки ВЛК про стан здоров'я військовозобов'язаних. Без їхньої фактичної присутності на огляді такі довідки дозволяли призовникам незаконно отримати відстрочку від служби.
За даними слідства, члени ВЛК мали попередні платні домовленості з учасниками масштабної корупційної схеми, яких працівники ДБР викрили раніше. Нагадаємо, що організував оборудку місцевий мешканець, який залучив до неї співробітника Центру забезпечення службової діяльності Міноборони та Генштабу ЗСУ, працівника Приморського РТЦК та СП та ще двох знайомих.
Лікарі пропонували охочим уникнути військової служби за 16 тисяч доларів. Обвинувальні акти щодо них вже скеровані до суду. Наразі чотирьом членам військово-лікарської комісії повідомлено про підозру. Їм загрожує до 3 років обмеження волі. Що ж, це були усі всеукраїнські новини на цей час. Далі будемо говорити з вами про новини світу. Румунія підняла у повітря винищувачі через масовану атаку Росії на південні області України. Близько першої години ночі у повіті Тульча, що неподалік українського кордону, оголосили тривогу через російські безпілотники, які летіли в напрямку дельти Дунаю. Спершу у небо злетіли два літаки F-16, а згодом ще два винищувачі. Близько третьої години ночі тривогу скасували, а літаки повернулися на базу. Міністерство оборони Румунії засудило дії Росії, назвавши їх загрозою безпеці не лише для Румунії, а й для всього регіону Чорного моря та країн НАТО. У Великій Британії на стоянці після розмитнення невідомі пограбували вантажівку, яка перевозила закарпатське вино. З фури винесли близько 3000 пляшок продукції виноробні «Шато Чизай». Серед викраденого ігристе карпатський сект, рожеве спіно-нуар та флагманське пізній урожай, яке називають золотом у келиху і яке неодноразово здобувало міжнародні нагороди. Злодії діяли поспіхом, уціліла лише одна палета пляшок у глибині вантажівки. Тепер поставки зірвані, а британська поліція ще не почала розслідування. Представники компанії вже звернулися до страховиків.
Що ж, це були головні новини на цей момент. Якщо ви маєте більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, то телефонуйте 050 782 40 11. Стежте за новинами разом з командою телеканалу «Конкурент Україна». Сьогодні у студії для вас працювала Ангеліна Гущина. Залишайтеся з нами і бережіть себе. Побачимось!